Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка! Значить так, купила дріжджі, зелений змій, я завжди його купую. І весь час в одному і тому самому магазині купую, тому що в інших практично ніколи і нема, але і страшно купувати, може бути прострочене і все таке. Одним словом, як одна моя підписниця казала: «То хоч раз скажи, в кого ти купуєш?» В Буську на базарі, в магазині Іванової. Будь ласочка, заходьте, там завжди все свіжесеньке. Так, а тепер помідори в Буську на базарі. Баклажани, щось придумаю, щось хочеться, не знаю що. Так, квасольку я купила на гуртовні, там дуже гарна ціна на неї. Так, свій улюблений соус сацебелі, то будуть чанахи, згущенка, будуть вафельки перемащені і майонез кугутик, буде кексик. Так, а тепер майонез в АТБ на акції. Сьогодні на акції фісташкове морозиво моє улюблене по 111 гривень. Бо так воно ж 200 з чимось. 111, то ще можна їсти, знаєте. Так, як завжди, нектаринки, вони на акції, такі солодкі. Так, сметанка з АТБ, потім манка, тому що буду пекти шарлотку, а там треба яблука в манку обкатати. Так, картопелька. Картопелька взагалі вже так гарно ціна впала, 115 гривень в АТБ. Так, і ще картопелька. Так. Купила шпондера, то вже в нас в Красному, в моєму улюбленому магазині м'ясному. І шиночка. Ну ж, будуть чанахи, треба багацько м'яса. А, і то все добро ми зап'ємо водою. І всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!